Ви знаєте, я не знаю, звідки взявся цей плач українців, українців, який у нас присутній. От я просто запитую у людей, скажіть, що це за нація була така, наші предки, які зшили два береги Дніпра? От тисячі років тому не було мобільних телефонів і мостів. Підкорили економічно, політично. Що це за нація, яка не вперлася в природній кордон Дніпро? І не утворилася ні Франція на одному березі, на іншому березі Німеччина. Що це за держава, що це за предки такі наші, які не вперлися, як іспанці і французи в Кордильєри і не утворили державу, а ми перейшли Карпати. Ми плечами під, підпираємо непрохідні болота, двома ногами стоїмо на двох з двох існуючих під нами морей. Що це за велетні, які підкорили географію, в тому числі перекрили степ, який починається за, там, в Китаї, через Монголію проходить. А ми плачемо. Ми, здається, нащадки своїх дідів, чи ми нащадки когось іншого? Яким чином наші предки підкорили цю неймовірно погану географічну зону? Як писав Іван Мазепа, ой горе тій чайці небозі, що звила гніздо на битій дорозі. У нас за парканом Яценюка євразійська цивілізація, на півдні у нас мусульманська цивілізація, ми європейська цивілізація. Нема такої країни, яка б знаходилась на роздоріжжі географічних і цивілізаційних полей. Так, а чому ми плачемо? Наші предки це підкорили. Наші предки тут стояли ногами. Звідки цей лемет взявся, що ми нещасні? Невже це є якось пов'язано з,
А це якраз, а, пане Алфьоров, ну ви ж провокуєте зараз, ви знаєте, що цей елемент, він був породжений Російською імперією. Власне, що українців посліджені, оце малоросійство і все це, це постійна журба, це, це, це має коріння звідти. Ви питаєте, як це було можливо створити ось це все, що називається на сьогоднішній день Україною, так Дніпро і зшив. Вздовж Дніпра це було неминуче, ну, воно було приречене якраз не розподіл, а на зшивання.
ну знаєте, Арейн розшив Німеччину Францію.
Українці, українці, я перепрошую, саме з території України пішли слов'яни, які там є словенці, це найзахідніші слов'яни на території європейського континенту. І вони самі говорять, що ми прийшли з Карпат, а білі хорвати і хорвати, це вам просто так зроблено чи що? А поляки, які є полянами, там, і ми можемо далі перераховувати.
Тільки полян не існує, якщо чесно кажучи, археологічно.
А якщо авятичі і там далі туди, там, ну ми з вами будемо, знаєте, тут археологічні розкопки робити. Так, ви абсолютно маєте рацію.